Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо тему правління Ярослава Осмомисла. Ну, така собі гра престолів по-галицьки. Почнемо ми з того, що піднесення Галицького князівства за Володимира та Ярослава Осмомисла – це період найяскравішої такої передумови до королівства Русі. Населення Галицької землі становили класичні дуліби, тиверці та білі хорвати. Галицька земля займала вдале географічне положення, відкривала нам шлях до Європи, і Галичина мала значні поклади солі, тоді це як зараз нафта. Родючі чорнозьоми, діброви з великою кількістю звірів – це багатий край з добре розвинутим землеробством, ремеслами, промислом і, звісно, що торгівлею. Першим українським князівством, яке стає на шлях самостійності, саме було Галицьке князівство. Воно відокремлюється від Києва наприкінці одинадцятого століття. Помираючи, наш же відомий всім Ярослав Мудрий заповідає Галичину своєму онукові Ростиславу Володимировичу. Цей князь тут, в принципі, править недовго, тому що, отут же починається така гра престолів, він починає тікати від київського князя Ізяслава. Втік він аж на територію Тмутаракані, де, в принципі, і загинає. Обставини смерті нам досі невідомі, але це вже інша історія. Після смерті Ростислава законними спадкоємцями Галичини стають його сини Рюрик, Василька і Володар. Так, саме так звали останнього. Вони між собою поділяють Галичину. Це нам вже щось нагадує. Згадайте, тріумвірат Ярославичів після смерті Ярослава Мудрого. Рюрик володів Перемишльською землею, Василька – Теребовлянською, Володар – Звенигородською. Незабаром помирає Рюрик. Василька осліпив волинський князь Давид Ігорович. Пам'ятаєте Любецький з'їзд? Я там вам казав, що хтось когось осліпляє. Так ось, це були ті самі князі. Таким чином, Галичина опиняється в руках Володаря. Так, фактично засновника династії Ростиславовичів, яка проіснує, ось тут увага, вже понад ста років. Син Володаря Володимир, якого літопис нам буде називати Володимирком, саме з таким закінченням, який править у тисяча сто сорок першому році по тисяча сто п'ятдесят третій рік. Саме він об'єднує всю Галичину і, ось тут теж уважно, переносить свою столицю з Перемишля в славетне місто Галич. Ким же він був? Він був хоробрий воїн, талановитий дипломат. Він зумів відбитися не тільки від чужинців, але і від навіть своїх родичів, які постійно докучають та не попереджають про свої приїзди до нього. Київських і волинських суперників. Володимирко своєю політикою захищає Галичину від наступів ворогів і залишає гідну спадщину своєму синові Ярославу. Звісно, що Ярослав отримає дуже вже багату і добре організовану в політичному та суспільному планах землю, тому що князівство вже менше терпіло від наскоків степовиків, Це були тоді, згадаємо з вами, печеніги та половці. Вже були контакти з європейськими західними партнерами, як ми їх зараз називаємо, а це саме Польща та Угорщина. Гра престолів продовжується. Наймогутнішим князем був його обдарований син Ярослав Осмомисл. Саме за його князювання Галицька держава стає наймогутнішою серед усіх українських князів. Про могутність князя Ярослава, звісно, що згадують тодішні телеграм-канали, які були представлені найвідомішим джерелом Слово о полку Ігореве. Саме там описують саме нашого Ярослава Осмомисла як батька Ярославни тим висококваліфікованим, обдарованим політиком того часу. Саме автор Слова о полку Ігоревим дав таку характеристику Ярославу Осмомислу. Увага, цитата. «Галицький Осмомисле Ярославе, високо сидиш ти на своїм золотокованим престолі, підперши гори угорські своїми залізними полками, заступивши королеві дорогу, зачинивши вороту на Дунай». Саме так звертається до Ярослава автор Слова о полку Ігоревим. Князь Ярослав був відомим полководцем. Звісно, що він дбає про завоювання нових земель та про їхнє засвоювання. Ну, тобто, якщо НАТО обіцяє не розширятися на схід, це не означає, що Ярослав Осмомисл не може розширятися на захід. Він будував багато храмів, оборонних укріплень, увійшов в історію під іменем Осмомисл. До речі, ми тут вже з вами так багато про це говоримо. Що ж це означає? Це означає в прямому сенсі за вісьмох мислити, так прозвано за великий розум. Це була високоосвічена людина, знав вісім мов. Які ж то були саме мови? Українська, грецька, латинська, польська, угорська, болгарська, німецька та арабська. Згадайте це, коли відмовитеся виконувати домашку з англійської мови. Створивши в Карпатах систему оборонних ліній, Ярослав Осмомисл надовго зупиняє угорську агресію. Так-так, саме ось та сама Угорщина знову на нас якось агресивно дивиться. Це була або пасивна агресія, або якісь невдоволені комплекси, але то вже теж інша історія. Він також не дозволяє полякам розоряти Галицький край. До речі, Київ тоді фактично визнає свою залежність від Галича. Ярослав мирно живе зі своїми сусідами, хоча теж поняття миру, як ми знаємо, відносне. Протягом тридцяти років княжіння всілякими способами зміцнює власну державу. Розумом, хитрістю, підступом. Саме Ярослав Осмомисл є автором програми великого будівництва, тому що він будує нові фортеці, міста, церкви. Також він сприяє розвитку ремесел та торгівлі. Але разом з тим вже формується на цих землях боярство. Це були феодали, що жили в укріплених замках, мали власні озброєні дружини і поводилися достатньо незалежно. Ну, ми знаємо, да, коли в нас з'являються якісь гроші, то ми вже почуваємо себе більш-менш незалежними. Але на тому вони становлять велику загрозу чому ж? Єдності і процвітання Галицького князівства. Це слово «єдність» завжди ми на ньому з вами Трошки-трошки зупиняємося, тому що саме це є остаточна мета будь-якого князя. Боярство формується із князівської дружини. В принципі, це було прийнятно і для інших земель. А також боярами стають колишні родоплеменні знатні люди. Найбагатші бояри, звісно, що ті, які торгують сіллю. Дозволити собі утримувати власні бойові дружини з дрібніших феодалів тоді була, ну, скажімо так, забаганка ще з тих. Це, звісно, що не останній айфон, але все ж таки щось на кшталт того. Династія Ростиславовичів закінчилася Володимиром Ярославовичем, сином Ярослава Осмомисла. Століттям князювання цієї династії закладаються основи її подальшого історичного розвитку. Підводячи підсумок, саме Ростиславовичі зуміли поставити крапку в грі престолів. Вони змогли оборонити Галицьке князівство від поляків і угрів, розвинути господарство та торгівлю, зміцнити зовнішні зв'язки з Західною Європою та Візантією.